От чесно скажу, iPad – це ті пристрої, які в мене викликали самі позитивні емоції серед всієї продукції Apple. Вони мені завжди подобались. І якщо я хотів планшет, то перший у списку був завжди якийсь iPad. Але час йшов, планшети на Android все більше підтягувалися до еталонних iPadів, і ось мені в руки потрапив планшетний флагман від Apple. І, здається, я їх розлюбив. Ну але про все по порядку. Також ставайте спонсорами на YouTube, патрончиками на Patreon або підтримуйте канал донатами, щоб я міг все частіше і легше боротися з цією російською заразою, руським контентом, наповнюючи YouTube прекрасним, якісним і, головне, українським контентом. Тому підтримуйте, допомагайте та давайте разом просувати українське. Всі посилання у описі під відео. По дизайну однозначно подобається. Тонкі, легкі рамки нормальні, не супер тонкі, а от прям ідеальні, ну як на мене. Тонші точно не потрібно, щоб не було фантомних натискань. Також по величині він для мене якраз ідеальний планшет. Більший точно ні. Ну а менший, то для чого тоді планшет? Менше то з теперішніми розмірами це просто смартфон. Перше, що помітив, як тільки його включив, сто двадцять герц на цьому екрані набагато приємніші, ніж на тому ж iPhone тринадцять Pro, який в мене був. Огляд десь ось тут або в описі під відео. Ну і це, скоріш за все, через те, що тут стабільні сто двадцять герц, а на iPhone адаптивні. Ну і по деяких тестах в більшості в інтерфейсі iPhone дає в районі дев'яносто герц. Тому і така різниця в плавності. Сам по собі екран хороший, яскравий, питань нема. Також подобається робота True Tone. До речі, в цій моделі сама матриця типу якби трохи простіша в порівнянні з більшим його братом на дванадцять і дев'ять дюймів. ай пі ес ел сі ді у меншого і Mini лед ел сі ді у більшого. І у більшого чорний буде більш глибоким, і сам екран буде більш яскравим. А от співвідношення екрану спірне. Для серфінгу в інтернеті ок, а от для відео, які зараз в більшості широкоформатні, якось це моє, цей екран не дуже, так як більшість відосів ви будете бачити з величезними чорними пустотами. І це, як на мене, не прикольно. А от сайти будуть виглядати прекрасно. Також зверху екрану запихнули Face ай ді. Він працює з любого положення, що якби не мало би дивувати. В систему інтегровано прекрасно і питань до нього нуль. Звук у цієї штуки мені сподобався. Має цілих чотири динаміки, грають голосно, але вони налаштовані рівно так само, як і на тих же iPhone. І я би зовсім трошечки зменшив низькі частоти. Ну, але це на мій смак. В цілому дуже недурно грає. Також тут є камери. Ну а як планшет може бути без них?
Я б сказав, камери тут, ну, не супер якісні. Казали, що від айфона, і я впевнений, що це правда. Але оскільки айфонів на цей момент уже багато різних вийшло, то може тут камери від сьомого чи восьмого айфона. Наприклад, в такого недешевого планшета немає навіть оптичної стабілізації, а можна було додати. Відповідно, при зйомці відео здається, що ніякої стабілізації взагалі немає. Ну але після завершення зйомки додається цифрова. І на тому спасибі скажуть люди, які знімають на планшети відео. От що дуже дивно виглядає, так це фронтальна камера. Ну тобто не сама фронтальна, а те, як вона розміщена в самому планшеті.
Плюс приблизно от так вас буде чути, видно, коли ви будете, наприклад, на якихось відеодзвінках або щось типу того. Ну, в принципі, достатньо, як на мене. І по звуку, я так зрозумів, що мікрофон досить нормально пише. Правда, от я зараз дивлюся прямо в екран і тримаю перед собою планшет, ну от прям супер паралельно відносно своєї голови, але я якось так ніби збоку. І ніби дивлюся взагалі в якийсь інший екран, десь капець, хрен його знає, де він знаходиться. І ви не зможете дивитися прямо в камеру, бо ви тоді не будете бачити, що в екрані відбувається. Це якось трохи дивно. Не знаю, як треба його тримати, щоб, напевно, на відстані витягнутих рук. І то все одно таке враження, що ви просто щось тримаєте і дивитеся десь в сторону. І насправді камера супер ширококутна. Просто щось не можна переключатися уже під час запису відео. І вона, по суті, просто кропається. Тобто перший варіант, що ви тільки що бачили, це якби стандартний режим. Але якщо ви нажмете, там буде кнопочка ікс нуль п'ять, здається, то стає отака супер ширококутна. Тобто, по суті, вона ось такою являється по стандарту, а оцей основний режим, що ви бачите, воно просто кропає матрицю, щоб воно так виглядало. І все одно, навіть на суперширококутному е, куті, все одно ви дивитеся десь просто в сторону.
І, напевне, це плюс, особливо якщо захочете зробити селфі з великою компанією на ваш великий планшет. Також сподобались мікрофони, вони досить добре записують, питань нема. Навіть одну штуку запхали біля фронтальної камери, таке вроді в інших виробників я не бачив. А це покращить передачу голосу при тих же відеодзвінках. Також тут є просто нереально крутий датчик лідар, без якого цей планшет, ну я навіть не знаю, от нікому нафіг би не здався. Дуже хвалили, як він круто сканує, може детально перевести любі об'єкти в об'ємні три де, але або я не розібрався і воно не для мене, або забавка на один раз. Ну але результат...
Я сейчас вам покажу.
Ай, це ж жесть, блін. Я вирішив протестувати цей хвальоний лідар, що ж він там такого може наробити. І по назві зверху ви вже можете приблизно уявити, що зараз ви побачите. І... Та-дам! Та, це мій туалет.
І я тут, звісно, лазив, капець, попід унітаз, блін, щоб то все просканувалося, щоб воно було супер детальним. Але щас я на це дивлюся, це якась вообще жесть. Каша малаша, що це за херня? Це піпець. Тут теж я все лазив для того, щоб воно відсканувало файно, а це жесть. Що, ну, от що це таке? Для чого це воно? От на цьому всьому фоні рушник більш-менш нормально виглядає, і то пожований, пожований. Це ужас. От, от і кому це можна скинути? Кому? Поки ділюся тільки з вами. Ну, в принципі, за те, що я вже лазив попід унітаз, щоб то все відсканувати, це вже достойно, щоб поставити вподобайку під цим відео. Ну, коротше, безполезна фігня.
Ну а для тих, хто не шарить, то цей лідар – це рівно така штука, як і той же ToF модуль на любому з Android пристроїв. Нічого нового і революційного, просто як завжди. Кожен називає одне й те саме своїми іменами. Тепер давайте заглянемо всередину iPad. Ні, розбирати ми його не будемо, ви що. Перейдемо до операційної системи. Вона тут трохи інша в порівнянні з тими ж iPhone і навіть називається по-іншому iPad O S. І єдине, в чому я помітив різницю від звичайної iOS, це трохи по-іншому працює док, є можливість відкривати декілька додатків зразу, і навіть деякі додатки відкриваються, назву це по-десктопному, ну типу як на П К. Той же Gmail, де він ділиться на дві робочі зони, чи той самий Chrome, де, по-перше, зверху видно вкладки, як на тому ж П К, і це прикольно. Ну а по-друге, сайти відкриваються також в режимі П К. Правда, не всі і не завжди. І вам, напевне, дуже цікаво, що ще тут такого прям незвичайного саме в цій операційній. Жест назад. Ну та сама біль, а можливо навіть більша, ну я просто не можу. Розказав про цей довбаний жест назад, інші недоліки і плюси iOS, а вони тут досить схожі у цьому відео. Додам або підказку, або у описі під цим відео. Також з цікавого це те, що деякі додатки не оптимізовані під розмір екрану. Той же Instagram. Вони собі там гонять з власників iPad. Серйозно? Ось це за стільки часу ще не оптимізовано? Ця проблема тягнеться, напевне, ще з виходу першого iPad. А в деяких додатках взагалі якась дискримінація. Не підтримує звичний функціонал. Каже, йди за інший пристрій з тим питанням. З таким стикнувся в додатку YouTube у звичайній вкладці «Спільнота». Виявляється, спільнота не для користувачів iPad. При великих розмірах пристрою постає питання, а чи зручно буде на ньому набирати текст? І коли ти тримаєш цей iPad двома руками, то це ще той челендж. Бо виявляється, що нема ніякого нормального режиму, щоб це було зручно. Щоб розділити клавіатуру на дві менші для полегшення набору тексту. Тільки або велика, або маленька.
І обидві незручні. А саме смішне це те, що зручний варіант був, і його просто забрали з оновленнями. Ну що за наркомани там сидять, що зручний функціонал забирають на раз-два, а з додаванням корисного не спішать взагалі. Коротше, якщо вам треба буде на ньому набирати багато тексту, то це тільки якщо ви купите додатковий чохол клавіатуру, бо без неї ви свідомо себе підписуєте на муки. Знаючи, що тут процесор ем один і цей чіп ще й стоїть у їхніх десктопних варіантах, очікуєш від нього чогось неймовірного, ну але отримуєш не те, що очікуєш. Бо, як то кажуть, мої очікування – мої проблеми. Так як навіть пабг Mobile сто двадцять кадрів не тяне, особливо на максималках, а мій OnePlus вісім T тяне. І це як мінімум дивно, бо ігровий процес проходить не так плавно, як на тому ж моєму уже давно не свіжому OnePlus вісім T. Добре, хоч для Candy Crush і Two Dots ем один вистачає з головою. Вони не лагають і йдуть плавно. А от наявність майже повноцінного фотошопу для мене це серйозний аргумент. Він все ж трохи незвичний і навіть візуально не такий, як на П К, але функціонально набагато кращий за ті ж, як і будь-які інші його мобільні версії. Хоча ця версія якби теж мобільна. Коротше, хто працює в фотошопі, зацінить. Також на ньому можна навіть відоси монтувати, ну але це і на інших планшетах вийде. Тут монтував через безкоштовну iMovie, але вроді як і є більш цікаві, але платні варіанти, такі як та ж LumaFusion. Коротше, в цілому якихось надзвичайних переваг ем один у цьому планшеті не дає. Особливо перед попередніми версіями iPad, де епловські байоніки, а як на мене, мав би. Ще одна цікава штука, яка буде корисна для тих, хто малює, ну або планує малювати на планшеті, ну або мати як допоміжний інструмент, наприклад, для обробки фото чи там того ж самого монтажу відео, де пальцями не дуже зручно, це Stylus Pencil. Він трохи важкий, як на мене, але це зовсім не страшно. А от те, що викликає запитання, це невеличкий нюанс. Виявляється, ним не можна користуватися повноцінно по системі. Наприклад, відкрити шторку, щоб там глянути сповіщення, ну або зайти в налаштування Wi-Fi, Bluetooth, також не можна згорнути додаток. Відповідно, з стилусом використання стає якимось гібридним змішаним. В той час, коли на тих же планшетах Samsung, це не реклама, а констатація фактів, якщо ти взяв стилус, то можеш повноцінно ним працювати по системі. І це якби логічно, бо на iPad виходить так. Тут я стилусом, тут пальцем, тут стилусом, а тут знову пальцем. Для чого такі незручності, я хз. Але бачу, Apple любить ускладнювати своїм користувачам життя. Що стосується швидкості відгуку пера, то здається він на тому ж рівні, як у того ж там Galaxy Tab ес сім чи на тому Galaxy Tab ес вісім. Але швидкість реагування, тобто відстає лінія від кінчика пера чи ні, Залежить від додатку, відповідно в кожному по-різному, як і на тих же планшетах Galaxy. Коротше, одинаково. Ще у нього є можливість розпізнавати силу натиску, ну але це також не у всіх додатках працює. Також у нього є сенсорна панель, з її допомогою можна перемикатися між режимами малювання і стирання. Це однозначно зручно, але, здається, не можна переназначити на щось додаткове. А було б точно не зайвим. Ще у цієї штуки є можливість магнітитись до планшета по-різному. Ну, але це скоріше не фіча, а баг, але нехай буде. Правда, така можливість є тільки з однієї сторони. І в такий спосіб примагнічування йде зарядка стилуса, і це єдина можливість його зарядити, і альтернативи нема. Ну, але це скоріше факт, а не мінус, та й це стосується саме цієї версії Pencil, але вже краще так, аніж як було у перших версій. Що стосується автономності, то в середньому його має вистачати десь на вісім-дев'ять годин при звичайному використанні і десь на шість-вісім годин, якщо з іграми, ну не постійними, звичайно, ну і залежить ще, які ігри грати. Ну і хвала небесам, тут людський порт Type-C, через який можна підключати універсальні аксесуари, ну і зарядки. Але він трохи вимахується, бо від самсунгівської двадцятиватної зарядки не хотів заряджатися, хоча рідна в комплекті також на двадцять ват. Відповідно, на мій смак, робочим інструментом його трошки важкувато назвати. Але, знову ж таки, робочі завдання у кожного свої. Якщо вам не під специфічні завдання, як той же Photoshop, який тут все ж цікавіший, аніж на Android, для легкого монтажу відео, для малювання на специфічних графічних програмах, які є тільки на iOS, то так, треба брати iPad. У всьому іншому, навіть для специфічних завдань, я впевнений, що можна досить легко знайти альтернативи серед Android-додатків. Тому саме як робочий інструмент в моєму розумінні і під мої завдання, я думаю, кращим буде все ж планшет на Android. Ну, як ті ж планшети Galaxy, ну або інші, в яких є підтримка стилусу, ну якщо цей аксесуар вам потрібен. Бо навіть ті ж самі планшети Galaxy уже з наявним стилусом в коробці, і якщо докупляти окрему клавіатуру чохол, то вийдуть дешевше. Ну а функціонально будуть як мінімум такі самі, а то і навіть краще, ну це завдяки функціональності Android. Але це на мій смак. Своїми думками, як завжди, діліться в коментарях. Особливо, якщо серед вас є користувачі iOS та Android планшетів. Розкажіть, для яких завдань ви їх використовуєте, та можливо чого вам не вистачає. Ну а за пристрій велика подяка магазину «Техноїжак», посилання у описі. Переходьте та затарюйтесь у їжаків. До зустрічі!